Інтерферони. Інтерферони – це група білків з противірусною дією, що виробляється еукаріотичними клітинами у відповідь на проникнення в них ряду біологічних агентів інтерфероногенів. В залежності від того, якими клонами синтезується інтерферон, розрізняють деякі види. Інтерферон альфа лейкоцитарний. Лейкоцитарний інтерферон виробляється лейкоцитами крові. Інтерферон бета фібробластний інтерферон. Синтезується тромбобластами, клітинами сполучної тканини. Інтерферон гамма або імунний інтерферон, він є регулятором імунної відповіді і виробляється Т-лімфоцитами. Рекомбінантний інтерферон, він отриманий генно-інженерним способом із клітин дріжджів. Інтерферон обмежує або інгібує лише репродукцію вірусів, як одна із функцій його. Циркулює в організмі людини дуже короткочасно, не більш 2 тижнів. За механізмом дії ми можемо сказати, що інтерферони активують клітинні білки ендонуклеази і протеази, в свою чергу, які блокують реплікацію вірусів і пухлинних клітин. А також вони перешкоджають проникненню в клітину інших вірусів. Комплемент. Комплемент – це система сироваткових білків, які мають ферментативну активність. Ці білки в комплексі з антитілами можуть викликати лізис мікробних клітин. Відомо не менше 18 білків, що становлять систему комплементу. Кожна білкова фракція має певні властивості. Функції комплемента наступні, їх декілька. Комплемент бере участь у лізисі мікробних і інших клітин, тобто це проявляється цитотоксична дія. Комплемент володіє хемотаксичною активністю, а також він бере участь в анафілаксії, а також бере участь у фагоцитозі. У людини на долю комплементів приходиться до 10% білків сироватки крові. Нормальні антитіла. Сироватка крові може містити імуноглобуліни навіть стосовно антигенів, які ніколи не надходили в даний організм.
Такі антитіла одержали назву природних або нормальних. Нормальні антитіла з'являються в результаті непримітної імунізації збудниками або антигенами, що надходять, наприклад, з їжею. Однак не можна й заперечувати той факт, що вони є спонтанними, тобто генетично обумовлені механізм їхнього утворення в організмі. Реакції антитіл стосовно антигенів, про які відомо, що вони не проникали в даний організм, можуть розцінюватися як перехресні. Нормальні антитіла можуть надходити трансплацентарно або з молоком матері. Захисні білки крові. До них відносяться білки гострої фази, опсоніни, пропердін, бета-лізін, фібронектин і так далі. Дамо характеристику деяким з них. До білків гострої фази відноситься С-реактивний білок, протизапальні і інші види білків, які виробляються в печінці у відповідь на ушкодження тканини і клітин. Пропердин являє собою гамма-глобулін нормальної сироватки крові. Бета-лізин – це білки створи сироватки крові, синтезовані тромбоцитами. Фібронектин – це універсальний білок плазми крові і тканевих рідин, синтезований макрофагами. Фагоцитоз. Фагоцитоз від грецького фагос – пожираю, цитос – клітина. Фагоцитоз є основним механізмом запальних процесів. Це явище поглинання і перетравлення клітинами організму, макроорганізму, макрофагами, нейтрофілами, корпускулярного матеріалу, такого як бактерії, власні клітини організму, що відмирають, або чужорідних клітин, які потрапляють, такі як еритроцити різних видів, а також інертних частинок, таких як ліпосом. Фагоцити, пожирателі, були відкриті Іллею Іллічем Мечниковим, який сформулював фагоцитарну теорію імунітету, за що був визнаний гідним Нобелівської премії. Здатність до фагоцитозу в клітин різних органів людини збереглася в процесі еволюційного розвитку від одноклітинних організмів.
Фагоцити представлені двома популяціями, такі як мононуклеарні фагоцити, це моноцити, макрофаги, і поліморфно-ядерні гранулоцити, до них відносяться нейтрофіли. Фагоцити поділяються на дві групи. Фагоцити циркулюючі або вільні, гранулоцити і моноцити, та фагоцити тканинні. Це дуже велика група різних представників, таких як макрофаги сполучної тканини, купферівські клітини, дендритні клітини селезінки і дендритні клітини лімфовузлів, клітини Лангерганса, альвеолярні макрофаги легень і інтерстиціальні макрофаги легень, клітини мікроглії та інші клітини. За морфологічними характеристиками фагоцити поділяють на макрофаги і мікрофаги. Мікрофаги – це гранулоцити, до яких належать базофіли, нейтрофіли та еозинофіли. Макрофаги можуть бути рухливими. Це моноцити, полібласти, гістоцити. І нерухомі тканинні макрофаги ендотелію кровоносних судин, лімфоїдної тканини, тимуса, селезінки, печінки, це зірчасті клітини Купфера. Усі одноядерні фагоцити разом з їхніми кістково-мозковими попередниками об'єднані в систему мононуклеарних фагоцитів. Функції фагоцитів. Фагоцити видаляють із організму клітини, що відмирають, і їхні структури. Фагоцити виділяють неметаболізуючі неорганічні речовини, що потрапляють у внутрішнє середовище організму. Вони поглинають і інактивують мікроби, бактерії, гриби та інші останки і продукти. Фагоцити синтезують різноманітні біологічно активні речовини, необхідні для забезпечення резистентності організму. Вони беруть участь у регуляції імунної системи. Фагоцити здійснюють ознайомлення Т-хелперів з антигенами.
Стадії фагоцитозу. Принципових стадій декілька. По-перше, це наближення фагоциту до об'єкту поглинання. Воно досягається за рахунок утворення в осередку проникнення інфекти хемотоксичних факторів, тобто на рівні розпізнання на хемотоксичному рівні фагоцит розпізнає інший об'єкт, чужорідний об'єкт. По-друге, це адсорбція мікроорганізму на поверхні клітини фагоцита. По-третє, це поглинання, утворення фагосоми і злиття її з лізосомою. Лізосома – це така вакуоль, якій перебуває більш ніж 80 ферментів з різною спроможністю розщеплення різних ліпідів, вуглеводів, білків. Потім відбувається внутрішньоклітинна інактивація мікроба, це шостий та сьомий пункт, і ферментативне переварювання видалення мікробних елементів, що залишилися. В залежності від того, що відбулося в процесі фагоцитозу, ми розрізняємо. Через нетривалий час у вакуолі може наступити загибель захопленої частки, наприклад, бактерії. Тоді цей фагоцитоз носить назву завершений фагоцитоз. Однак не у всіх випадках відбувається загибель. В тому випадку, наприклад, коли у бактерії є, вона здатна до капсулоутворення, капсула може захищати бактерію від фагоцитозу, тому бактерія в цьому випадку не загине, а вона може навіть і розмножуватись в фагоциті, і тоді його після розмноження погубити, зруйнувати. Такий фагоцитоз носить назву незавершений фагоцитоз. Залежно від достатньої ферментативної активності, ми можемо сказати, цей фагоцитоз може бути завершеним або незавершеним. Є фактори, однак, які при завершеному фагоцитозі можуть прискорювати або гальмувати цей процес.
Прискорення і підсилення фагоцитозу ми можемо назвати такі фактори, як належність або присутність солі кальцію, магнію, електролітів, комплементу, наявність антитіл, такі як опсоніни, бактеріотропіни, бактеріолізіни, наявність гістаміну, лімфокінів, пірогенних речовин. А фагоцитоз може пригнічувати стрес-фактори, такі як різка зміна холоду і тепла, ультрафіолетові промені, радіація, патогенні мікроорганізми та їх токсини, лейкоцидин, полісахариди бактерій та їх капсул, муцини, стероїди, аміназин. Десенсибілізувальні речовини і протизапальні препарати. Крім виконання функції неспецифічної резистентності фагоцитозу належить абсолютна відповідальність за розвиток і виявлення різноманітних ефектів набутого імунітету. Це пов'язано з тим, що фагоцитоз, завершений чи незавершений, переводить проникнутий в організм патоген в імуногенну форму, на яку здатні відповідним чином реагувати системи набутого імунітету. Без фагоцитозу набутий імунітет не формується і не виявляється.